Пане Ілля, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, студія.
Добрий вечір. Ось ми щойно почули статистику. Як, на вашу думку, з чим пов'язаний цей страх воювати у чоловіків?
Ну, на жаль, я не чув статистику, але я бачив це повідомлення сьогодні в інтернеті. Ну, насправді, низка різних обставин, з якими, на жаль, стикаються потенційні мобілізовані, і досить часто ці якби побоювання, вони є безпідставними, оскільки десь є навіювання, десь є якісь російські наративи, десь є просто страх перед тим, що ти раніше ніколи не опинявся в подібній ситуації, так, і от всі ці фактори одночасно, звісно, що вони впливають на потенційних мобілізованих. Більше того, в нас був один випадок, коли хлопець з однієї з бригад, він спочатку попав в Збройні Сили України, він був кухарем, попросився, аби служити за фахом. Так його взяли. Через декілька місяців ця людина, яка мені розповідала, каже, я поїхав з фронту, потім приїжджаю назад. А цей хлопець, який попросився кухарем, він каже, все, я не кухар, я штурмовик, візьміть мене, будь ласка, до хлопців, все, я хочу воювати. Тобто, розумієте, люди дуже часто бояться того, з чим ніколи не мали справу. Це природня фізіологічна така реакція мозку на те, з чим ти невідомий. Але насправді, побувши в військах, побачивши хлопців, познайомившися з командирами, ознайомившися більше з ситуацією, звичайно, що не все так страшно і не все так сумно, ймовірно, як це може здаватися на перший погляд. Звичайно, що тут є певна військова дисципліна, певне підпорядкування, звичайно, з яким треба рахуватися, але, звісно, що досить багато людей з цивільного життя, так як от і я, я журналіст в цивільному житті за професією мобілізований. Тобто, звичайно, що тут можна досить сильно реалізуватися і приносити користь державі безпосередньо вже за своєю професією, а професії в Збройних силах багато зараз.
От, дуже дякуємо за це і за таку агітацію, тому що це те, що потрібно. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що російські війська акумулюють свої сили на сході України і роблять один із потужних ривків на Часів Яр у Донецькій області. В чому це проявляється і скільки Росія кинула в бій техніки та живої сили?
Та, на жаль, зараз поблизу Часового Яру досить активні йдуть бойові дії. Ворог туди перекинув свої резерви, свою артилерію та постійно продовжує завдавати ударів своєї авіації та безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе. Наразі він акцентує свою увагу поблизу населеного пункту Іванівське та Богданівка. Безпосередньо в них вже йдуть міські бої. Наші захисники намагаються вибити противника та не дати йому просуватися вперед. Наразі ворог використовує на цьому напрямку досить потужні сили. Це Майже шістдесят тисяч особового складу, майже дві сотні танків, приблизно півтори тисячі бойових броньованих машин різних типів, це як Б М П, Б М Д і інші. Це можуть бути також і колісні їхні тигри, тобто досить високі, досить багато машин, саме які оснащені бронею, майже тисячу артилерійських систем ствольного типу та ще понад півтори сотні реактивних систем залпового вогню. Однак це такі з останніх ривків, які противник зробив на цьому напрямку. Напередодні я хочу сказати, що цього літа ми меншими силами атакували досить успішно переважаючого противника і змогли відбити досить велику кількість територій, звільнити наші населені пункти, такі як Кліщіївка та Андріївка. Проте ворог зараз намагається відновити втрачене положення і на тих напрямках, і намагається тиснути саме на Часів Яр, оскільки з Часового Яру до нього далі відкриється дорога на Костянтинівку, а далі на основну ціль, ключову мету, що ворог ставить собі, це захопити Краматорсько-слов'янську агломерацію.
Угу. Пане Ілля, а на якій ділянці фронту станом на зараз найбільш інтенсивні бойові дії? І чи правда, що ту тактику, яку застосовує ворог, вона називається лобові атаки? Про що тут йдеться?
Ну, найбільш динамічніша ділянка я навіть не можу вам визначити, оскільки поблизу населеного пункту Терни, це біля річки Чорний Жеребець, це Лимано-Куп'янський напрямок, поблизу Синьківки йдуть не менш жорсткі та криваві бої, а навіть в порівнянні із Часовим Яром. Звичайно, що ворог намагається, я би не сказав, що саме переходити лише до лобових атак, він намагається шукати слабкі місця і бити, розвивати свій наступ там, де в нього це вдається. Звичайно, що ми намагаємося стримувати, робляться всі можливі інженерні, фортифікаційні, мінно-вибухові загородження, тобто прораховуються імовірні дії противника на всіх напрямках, але, на жаль, ворог не рахується абсолютно своїми втратами та продовжує тиснути, використовуючи от саме цю свою перевагу в живій силі, в техніці, намагається посилювати свої підрозділи різною технікою, знятою з озброєння, зі складів, які раніше техніка де зберігалася ще з колишнього Радянського Союзу, і перекидає її сюди. Так, звісно, що вона не вся є належної якості, але тим не менше вона броньована і вона досить, скажімо так, може інтенсивно вести вогонь. Звичайно, що її необхідно знищити. І, звісно, що це потребує додаткових зусиль, навченості наших хлопців, додаткового Б К, перш за все, якого ми зараз вкрай критично потребуємо, оскільки, звісно, що якщо декілька місяців тому ми могли стримувати ворога ще на підступах, то зараз через брак боєприпасів, звичайно, що нам доводиться розраховувати правильно, розподіляти боєприпаси в залежності від напрямку, від інтенсивності бойових дій. І, звичайно, що це впливає на інтенсивність і на ведення бойових дій з нашої сторони.
Моє останнє запитання буде таке: чи росіяни підтягують зараз резерви і що це за резерви?
Ну, в резерви вони підтягують, звичайно, здебільшого ніколи в них не зупиняється з тих часів, як у них з'явилися ці підрозділи «Шторм З», «Шторм В», вони постійно отримують поповнення. Просто це нескінченний потік армії, тюрми ми знаємо, точніше, тюрми в Росії ми знаємо досить великі. І цей потік зеків, він є постійний. Тим більше вони проводять їм базову загальну військову підготовку, тобто протягом певного часу вони їх навчають, аби вони не зразу загинули в бою, тобто мінімальні якісь знання їм дають основні. Потім також вони використовують добровольців, використовують також і інші підрозділи, які вони переміщують з менш перспективних напрямків. Наприклад, зараз йде перегрупування і розподіл сил після тимчасової окупації Авдіївки. Тобто це сила різна підрозділів, які їм вдається закумулювати, якісь резерви підтягують з Російської Федерації, які вони формують там на своїй території, а вони продовжують формувати різні полки, дивізії, і дивізії оснащені досить непогано технікою різною, яка зберігається в них там на складах. І, звичайно, що вони їх перекидують сюди. Найцікавіше, що зараз вони намагаються підтримувати таку шалену динаміку до так званих виборів на Росії, які мають ось ось скоро відбутися. І, звісно, що будь-який наступ навіть в такої великої е, територіально країни, як Росія, він не може тривати вічно. Звичайно, що у всіх ресурсів є свій початок і свій кінець, і я сподіваюся, що зовсім скоро Росія все ж таки виснажиться, зафіксується, і потім буде час Збройних сил України.